Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні я вам хочу розповісти про те, як читати більше. Задумалась я про зйомку такого ролика після марафону, який в мене пройшов минулого тижня, де я намагалася за тиждень прочитати десять книжок, натомість прочитала п'ять, але тим не менш задоволена цим результатом, оскільки читала ці книги паралельно працюючи full-time. Я вважаю, що для людини, яка працює, має якісь особисті справи, п'ять книжок на тиждень – це дуже класний показник. Так от, я вирішила з вами поділитися порадами, які особисто зі мною працюють. На теренах інтернету є багато усього, багато різних порад, лайфхаків, методик, які мали би допомагати в швидкості прочитання книжок або ж в кількості прочитання книжок. Я особисто вам розповім ті, які працюють зі мною. Вважаю, це буде максимально чесно, тож поїхали. Я перша порада – читайте тільки те, що вам хочеться, і кидайте книгу, яка вам не подобається. А якщо ви не можете кинути книгу на півдороги, тобто от прочитали і відчуваєте якийсь, не знаю, обов'язок її дочитати, я тоді рекомендую кожну книгу, яку ви берете до рук, перед тим пролистати, проглянути, так би мовити, познайомитись з стилем автора, з методикою написання і так далі і тому подібне. Чим більше ви читаєте, тим легше ви будете відсікати книги, які вам потенційно не сподобаються. Я особисто зараз так і роблю, до прикладу, якщо я не впевнена, чи книга мені зайде, я її прогортую. Дуже часто буваю права, тобто вже одразу ж розумію, зайде мені книга чи ні. А, можете скористатись цим лайфхаком. А, чому важливо читати тільки те, що хочеться? Тому що в іншому випадку, по-перше, ви читатимете довго і нудно. По-друге, у вас от нудна книга відіб'є бажання до читання на дуже-дуже довгі часи. Я особисто раніше, коли читала трошки більше на огляд, зараз я фактично стараюся не брати книжок на огляд, у мене бували книги, на яких я просто, знаєте, замикалася, я включалась на паузу і далі рухатись просто не могла, тому що книга мені не подобається, дочитати я її повинна, і не подобається не в сенсі, що книга погана, тому що просто в нас з автором не співпадають якісь стилі, бачення і так далі і тому подібне. Тому намагайтеся не потрапляти в таку ситуацію, якщо потрапили, то кидайте книгу, беріть наступну. Наступна порада – завжди тримайте під рукою непрочитані книги. У мене є особисто там сто книжок, це близько двадцяти, які чекають черги, але вам не обов'язково мати двадцять непрочитаних книжок. Це too much. Я вважаю, що ідеально хоча б одна-дві книги на майбутнє. Я особисто в доблогерські часи, коли читала якусь книгу, на середині уже або в домашній бібліотеці шукала собі, що почитати наступне, або йшла в книгарню і шукала собі наступну книгу. Тобто не обов'язково там збирати велику колекцію непрочитаного, але майте на приміті хоча б одну-дві книги, яку ви будете читати опісля. Чому це важливо? Тому що в такому випадку, коли ви дочитаєте свою книгу, яку ви зараз читаєте, Ви швидше перейдете до наступної, особливо якщо ви підігрілись інтересом, особливо якщо ви впевнені, що вам ця книга сподобається, особливо якщо ви почитали якісь відгуки, якщо ви її нещодавно придбали з книгарні, вона прям пахне, знаєте, цею свіжою типографією, ви точно візьметеся її одразу читати. А оці паузи між книгами, тобто ви от прочитали одну книгу, якийсь час проходить, ви добираєтесь до наступної, це все час, час, за який ви могли б прочитати більше. Наступна порада перегукується з попередньою, але все-таки має відмінність. Це формуйте списки для прочитання. Я в своєму книжковому молескіні маю такий список, і фішка не тільки в тому, щоб писати, що ви хочете прочитати. Це дуже, не знаю, просто. Я особисто, коли читаю якісь книги, дуже часто вони мене надихають на прочитання чогось іншого. До прикладу, прочитавши книгу «Сила волі», мені захотілося прочитати книгу про медитацію. Прочитавши книгу про медитацію, мені захотілося прочитати книгу того ж самого автора «Емоційний інтелект». От, знову ж таки, така, знаєте, паралель. Я вже маю мотивацію для того, аби читати цю книгу, бо я знаю, що вона цікава і крута. Тому я в своєму списку до прочитання пишу не тільки назву книги, але й коротку примітку «мотив», чому я хочу її прочитати. Насправді ці речі, вони, знаєте, дуже запалюють, коли ви плануєте взяти за якусь нову книгу, а бажання або натхнення до прочитання у вас немає. Ви берете оцей список, бачите, що я ж хотіла прочитати цю книгу, тому що або прочитала про неї в іншій книзі, або її порадив якийсь класний блогер, або знайома порекомендувала і так далі і тому подібне. У вас швидше з'явиться мотивація братися її і читати. Тому не гребуйте цією нагодою, створюйте свої списки для прочитання. Обов'язково пишіть, чому ви хочете прочитати ту чи іншу книгу. Наступна порада перегукується знову ж таки з попередньою, це створіть навколо себе книжкову атмосферу, книжкову спільноту. Для цього не обов'язково ставати блогером, знімати ролики чи писати відгуки. Достатньо просто або підписатися на якихось блогерів, які вам найбільше подобаються, та комунікувати з ними. Або ж завести друзів, знайомих, які багато читають. Якщо в вашому місті є літературний клуб, вступіть в нього. Фішка і мета цієї поради заключається в тому, аби якомога більше були саме в книжковому оточенні, бачили, що нове виходить, які нові книги з'являються, що цікаво, що не дуже, що в трендах, грубо кажучи, на книжковому ринку. Таким чином, у вас завжди буде, знаєте, оця така жага до читання, жага до нових книжок, а ця жага уж точно перетвориться в читання більше. Ну і від якихось таких е, загальних порад перейдемо до абсолютно практичних. А перша з них – це носіть з собою завжди книгу. Е, я особисто завжди в своєму рюкзаку маю якусь книжку, і це прям незмінне правило. Без неї я намагаюся з дому не виходити. Якщо книги немає в рюкзаку, значить вона точно є закачана в мій смартфон. В іншому випадку просто немає сенсу виходити з дому.
Дуже часто нам трапляються нагоди почитати там, де ми їх, в принципі, не чекаємо. В чергах, десь якийсь, не знаю, обід не позаплановий, або ж якийсь от час, коли ви щось чекаєте. Десь зустріч відклалась, вам потрібно чимось забити час. От книга – ідеальний варіант. Крім того, я особисто дуже люблю деколи тікати від реальності в якійсь кав'ярні з тою самою книгою, тому книга в рюкзаку – це ідеальний варіант щось почитати. Єдина моя рекомендація – намагайтеся не носити з собою а, великі томи, ну тому що спина у нас одна. Намагайтеся не носити з собою серйозні а, якісь праці, які потребують максимальної концентрації. Тому що оце читання на колінці, так, десь а, в черзі чи в шумній кав'ярні, це зовсім не те читання, яке потрібне для серйозної книги. Я, звісно, деколи цим грішу, але я стараюся, до прикладу, зранку вийти з серйозною книгою в якусь кав'ярню. Це мій максимум. В іншому випадку в мене в рюкзаку завжди легка книга, в прямому сенсі і в переносному. Наступне – це створіть собі книжковий ритуал або книжкову ціль. Ви можете назвати це як завгодно. Особисто для мене це і книжковий ритуал, і книжкова ціль одночасно. Кожного дня перед сном я читаю п'ятдесят сторінок. А у мене ніколи не було цього правила там сто відсотків затвердженого до моменту, поки я не усвідомила, що в моєму житті дуже багато речей забирають мою увагу, і я не встигаю деколи прочитати нічого протягом дня. А отже, оскільки мені потрібно читати багато, я для себе вивела це правило. Кожного дня, коли лягаю спати, беру з собою книгу, читаю мінімум п'ятдесят сторінок. По-перше, таким чином я кожного дня потрошку просуваюся і все-таки щось читаю. А по-друге, якщо книга цікава, то насправді читається більше, ніж п'ятдесят сторінок. До прикладу, нещодавно я читала книгу Поліни Кулакової «Дівчину, яку ми вбили». Так от я прочитала всю книгу, плануючи просто прочитати п'ятдесят сторінок. Хоча лягла спати на годину пізніше, в будь-якому разі я була максимально задоволена результатом. Тому створіть собі такий ритуал. Якщо не ввечері, то зранку, до прикладу, до ранкової кави, прочитати якусь кількість сторінок або якийсь період часу відділити читання. Якщо маєте обід там на роботі чи в університеті, присвятіть його читанню, не бійтесь завести собі такі правила, брати книгу і читати. Якщо хочете зробити ваше читання соціальним, теж не проблема. У мене, знову ж таки, з розряду таких ритуалів є звичка з чоловіком, якщо він на вихідні вдома, брати книги і йти читати в парк або в кав'ярню. А я вважаю, що це адекватна практика, тому що мільйон пар зараз просто сидячи в кав'ярні один з одним сидять насправді в смартфоні. Не бачу нічого дивного сидіти в книзі, тому якось так створюйте свої ритуали і свої книжкові цілі. Наостанок, мабуть, не зовсім про читання, а швидше про концентрацію, але в будь-якому разі хочу включити це саме в цей список, це вимикайте сповіщення на телефоні. Я дуже часто чую від своїх знайомих про те, що ну я сідаю читати, Але там через п'ять-десять хвилин знаходжу себе в соціальних мережах. Інколи сама рука тягнеться до смартфона, але це вже інша ситуація. Про неї я розповідала в огляді «Не турбувати», про те, як вийти з інформаційного шуму. Але в інших нагодах просто дуже часто до нас приходить якесь повідомлення, на яке ми реагуємо, починаємо переписку і забуваємо про книгу. Я особисто давно вже маю виключені сповіщення на усі фактично додатки, і чесно, живеться з цим прекрасно. Так, звісно, деколи я прошльопую якісь дедлайни, ну, не без гріха. Але в будь-якому разі я вважаю це не через виключені сповіщення, а просто через мою неуважність та розсіяність. В будь-якому разі, для того, аби читати більше, ця функція вам точно допоможе. А ще вона допоможе для того, аби розвивати силу волі і концентрацію. Але про це все в якихось інших відео. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Розкажіть, будь ласка, як ви читаєте більше, які у вас є методи. А, чи вважаєте ви правильним гнатись за кількістю прочитання, чи ні? Взагалі, як у вас побудоване читання, чи якісь ритуали, чи немає? Мені було б дуже цікаво дізнатися. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Вам ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі!